Колись Дніпро був справжньою водною магістраллю для мешканців області. З різних станцій щодня відправлялися катери. На дачі, на турбази, у сусідні села. Пасажири займали місця, на палубах велосипеди, сумки з харчами, рибальські снасті. Для багатьох це була ціла подія вихідного дня. Шум моторів, свіжий вітер з води, розмови і сміх у тісних каютах. Катери не просто перевозили людей, вони створювали особливий ритм літа, якого нині вже немає.
В детстве каждое лето э, я не мог дождаться э, субботы. Э, мы ехали в э, речпорт и э, садились на катер. И на катере мы отправлялись в Обуховский лес, на, в плавни Орели.
Найближче було на Зелений острів. Це буквально п'ять хвилин, і ти вже на острові, де чудові зелені дерева, де чудовий пляж.
Квитки на катери коштували недорого. Заміські часто ходили по вихідних, вранці рушали з Дніпра, увечері зворотні рейси.
Наш этот катер, он останавливался на остановке Парк Ленина на Красном Камне. Мы отправлялись ровно в семь утра и плыли ровно час. Мы возили саженцы, мы возили кирпичи. И мы несколько лет на этом катере ездили на дачи. Мы построили там все, мы там все сделали благодаря этому катеру. И по этой воде все-таки вода есть вода. Ты плывешь и думаешь: боже мой, неужели это вот, вот, вот такое вот может быть? И сейчас так жалко, что все это кануло куда-то. Может, восстановится все это движение по речке.